Так, друзі, зараз коротесенько пробіжимося, що останнім часом трапилося на підарашці. Значить, на підарашці впав літак. Це був Ан двадцять чотири, на якому сиділа одна жіночка, яка попитала бортпроводника: скажіть, будь ласка, а це нормально, що у нас двигун горить? Бортпроводник сказав: не переживайте, все під контролем. І після чого самоліт нахуй розбився. Друзі, цьому, сука, літаку він сімдесят шостого року випуску, сімдесят шостого, літаку майже п'ятдесят років. Хоча по стандартам літаки мають право літати тільки двадцять. Ці гусі вже налітали на цьому п'ятдесят. І чого він, блядь, розбився? Ні, а давайте ще і українців в цьому звинувачимо. Це і за українців він розбився. <laughs> Ну що, я хотів вам сказати, узкі. Санкції не давлять, ні? Не давлять санкції? Слава Україні, слава нашим козакам, щоб вас уєбанов там все так горіло, блядь, і взривалося кожного божого дня.